Волиняни відзначають День Гідності і Свободи, вшановуючи героїв. Жінка, яка віддала 20 тисяч аферистам, поділилася історією обману. Підпалив квартиру дружині, з якою розлучається. Мої вітання. Новини на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Розпочнемо із резонансного. Ворожі шахеди долетіли й до Волині. Уночі під час тривоги, що почалася по першій і тривала 1,5 години, люди повідомляли, що чули вибухи. Згодом стало відомо, на території області знищено безпілотники типу «Шахед». Постраждалих немає, а інші деталі у нашому сюжеті.
Ворожі шахеди дісталися й до Волині. В ніч на вівторок, 21 листопада, в області чули вибухи. Є неофіційна інформація, що гриміло біля Володимира і Ковеля. Голова обласної військової адміністрації повідомив лише, що, цитуємо: «За інформацією військових, на Волині було знищено безпілотники типу «Шахед». Постраждалих немає, ситуація під контролем». Також інформацію прокоментував міський голова Володимира Ігор Пальонка.
Прилетів невідомий літальний об'єкт. Орієнтовно 2:30, 2:40 за містом або біля міста в напрямку Ковеля прилетів невідомий поки літальний об'єкт, який мав вибух. Станом на це я почув, отримав інформацію спочатку від представників військових, а далі від ДСНС. Станом на 9:00 там працюють група поліції, ДСНС щодо встановлення об'єкта, який сюди потрапив до нас, щодо оцінки ймовірних збитків. Але за інформацією хочу повідомити, що з людей ніхто не пострадав, всі живі, здорові. Це орієнтовно до кілометра, півтора від міста.
Загалом шахедів ворог запустив по Україні відносно небагато, всього 10. Втім, країна не спала половину ночі. Всі, крім одного, як інформують повітряні сили, наші захисники збили. Шахеди ворог запустив з Криму, летіли вони кількома групами. Відтак, якщо простежити їх шлях, то стає зрозуміло, щоб потрапити на Волинь, ворожі ударні дрони пролетіли близько 1300 кілометрів. Чому ж їх не збили? Уся справа в тому, що ворог щоразу змінює траєкторію руху своїх ударних безпілотників, враховуючи дані з попередніх атак і з'ясованих ним місць української ППО. До того ж, велика територія України не дає можливості захистити усе небо. Про це раніше неодноразово говорили в повітряних силах.
Хто літав Україною, Так, літаком. От дивився з віконечка, так, вниз. Можна побачити, яка в нас прекрасна, яка в нас велика держава. І покрити, власне, всі напрямки тими системами, які сьогодні є зенітними ракетними комплексами, я маю на увазі великого та середнього радіусу дії, не є можливим. Сьогодні ППО розміщена там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Ну, не вистачає банально засобів ППО, і це ще м'яко кажучи, для того, щоб таку державу, як Україна, покрити повністю ковпаком, як це зробили в Ізраїлі. Саме тому використовується і винищувальна авіація, і мобільні вогневі групи. Щодо винищувачів, знаємо, вже з вами проговорювали не раз, що винищувачі 70-х років не здатні ефективно знищувати. Льотчики здатні, роблять все можливе. І є коефіцієнт збиття, тобто є якийсь результат, але цього недостатньо, бо техніка морально застаріла, не бачить той радар, не бачить, неможливо цим озброєнням ефективно їх нищити. Робимо все можливе, але треба F-16, без варіантів. Мобільна вогнева група вночі дуже складно стрілецькою зброєю, радіус її ураження невеликий. Країна, як я сказав, велика, розставити тисячі мобільних груп на кожному клаптику, ну це теж, розумієте, не так просто. Тим паче дрони летять по руслах річок, як я сказав, летять внизу, по різних маршрутах. Противник спеціально планує так, щоб роззосередити нашу увагу, заплутати ППО і так далі. Таким чином він виснажує нашу ППО, а також дізнається про місця розташування наших зенітних ракетних систем.
Відтак, сьогоднішня ніч – ще одне нагадування волинянам, що попри віддаленість від лінії фронту, навіть західні області України під ударом. Тож під час повітряної тривоги дбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних.
Сьогодні відзначаємо День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися Помаранчева революція та Революція Гідності – події, які в державі називають доленосними. У цей день у громадах області відбуваються заходи, на яких вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за вільну Україну. Одночасно думаємо й про нинішніх воїнів, волонтерів, усіх, для кого людська гідність і незалежність держави понад усе. В обласному центрі заходи, на яких вшанували українських героїв, відбулися на театральному майдані біля фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» та на меморіалі слави. Серед учасників події була і наша знімальна група.
Сьогодні, 21 листопада, в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Одне зі знакових державних свят, встановлене на честь двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013-го.
10 років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. 10 років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі.
Впродовж усіх наступних років 21 листопада у різних містах України люди збираються біля фотостендів Героїв Небесної Сотні, аби згадати і вшанувати тих, хто загинув у боротьбі за гідність та свободу. У Луцьку на театральний майдан сьогодні вийшло небагато людей. Традиційно влада, представники установ та організацій, журналісти зупинилися і перехожі. Були біля фотостенду і священники Свято-Троїцького собору, відслужили панахиду і традиційно поділилися думками.
Яка це велика дорога ціна? Ціла сотня людей, беззбройних, з мирним наміром протиставилися люті ненависті і вбивству. Оці герої Небесної Сотні. Скорбно, боляче, але це був перший засів боротьби за свободу України, за Царство Боже в Україні.
Квіти до стели клали під пісню, що стала дуже відомою саме в 14-му, під час подій Революції Гідності. Її вважають неофіційно гімном-реквіємом за невинно убієнними активістами Євромайдану, які увійшли в нашу пам'ять та історію як Небесна Сотня. Тут, біля фотографій сотні тих, хто навіки став героєм, поповнив небесне військо, у кожного свої думки.
Біль за тих хлопців, що віддали життя і зараз віддають на війні.
Гордість, що ми людьми стаємо.
Слава Україні!
Скорботу, сильну скорботу. Читаю, і душа розривається. І думаю, що там ще робиться далі, що в нас там, як зараз холодно, як вони там бідують в холоді. Тому.
За 10 років українці зміцнили віру в незалежність та демократію. Народ вірить в перемогу у війні проти Росії, прагне вступити до ЄС і НАТО. Портрет українця, кажуть лучани, нині має значно мужніший вигляд, аніж до війни.
Думаю, зараз більше згуртувалися, більше стали проукраїнські. Ну, бо це так має бути. Ми маємо відстоювати те, що свою Україну, щоб вона дійсно була українською.
Змінились в кращу сторону, об'єднуються. Але не треба забуватися за те, що в нас війна. Хай не ділитись останнім, ну як притчі, остання лепту вдова віддала. Але віддавати належне.
Ну, трошки в кращу сторону. Буває краще, буває гіршу. Деякі в гіршу сторону, а деякі в кращу сторону. В принципі, Стараємося бути покладистими і вшанувати наших воїнів.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
І про героїв війни. Увіковічнили пам'ять військового Валерія Ющика, який загинув рік тому 18 листопада. Чоловік мешкав у селі Переславичі Павлівської громади. Там, на фасаді місцевої школи, де навчався захисник, односельчани встановили меморіальну дошку. Життя волинянина обірвалося внаслідок артилерійського обстрілу. Йому було 40 років. Згадуючи Валерія Ющика, рідні, друзі та односельчани помолилися на кладовищі, вшанували пам'ять і біля рідної школи військового. До новин із кордону, де в 10-кілометрових чергах стоять українські вантажівки. Проблема з пропуском пального і гумдопомоги з Польщі зрушилася з мертвої точки. Поліція запевнила, що сприятиме, аби певні вантажівки блокувальники кордону пропускали безперешкодно. Таке повідомлення оприлюднило Генконсульство України в Любліні. Дипломати кажуть, що телефоном домовилися про це з керівництвом поліції, яка відповідає за правопорядок при доїзді до пунктів пропуску, зокрема й до Дорогуська. Водіям вантажівок лише треба повідомляти поліцейським, що везуть саме гуманітарний вантаж. Раніше про цю проблему на кордоні, який польські перевізники блокують з 6 листопада, виявила українська влада. Нюанс в тому, що поляки-страйкарі обіцяли пропускати вантажі з пальним і гуманітаркою, однак порушили слово. Нібито заробіток в інтернеті, а насправді одна біда. Поліцейські Волині оновили статистику про обманутих на начебто онлайн-заробітку. Шестеро людей переказали аферистам 500 000 гривень. Одна з постраждалих розповіла історію обдурення. Їй скинули у телеграм-канал адреси сайтів, на яких вона мусила лишити коментарі або ж вподобайки.
Скидаєш скріншоти, що ти заходив дійсно на той сайт, і тобі скидають там за певний там за 5 завдань, скинули 150 гривень. Потім вже треба було бронювати номери. Випадають, якщо випадають VIP-номер, тебе на картці стає мінус якась там певна сума. І потім, щоб забрати свої гроші, то треба знов вкласти, щоб того мінуса погасити.
Шахраї враховують психологічний момент. Якщо людина вже вклала свої кошти, то хоче їх повернути за будь-яку ціну. З-поміж обманутих багато тих, хто не працює і хоче заробляти з дому.
Лучанин підпалив квартиру дружині, яка отот стане колишньою. У Рівному, поки 27-річна жінка пішла з дому, її 39-річний все ще офіційний чоловік своїми ключами відчинив двері, зайшов всередину та підпалив одяг у шафі. Пара, до слова, на стадії розлучення. Сусіди, побачивши дим, викликали рятувальників. Вогонь знищив не тільки шафу, а й інші меблі. Обгоріли також стіни, стеля спальні і навіть балкон. За скоєне ревнивому зловмиснику загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. Потрібно рятувати лебедя. З таким повідомленням до 12 каналу звернувся лучанин, який мешкає біля Теремнівських ставків. З року в рік він через вікно спостерігав за сімейством лебедів, а днями побачив, що один із них пошкодив крило. Розуміючи, що зима близько, чоловік забив на сполох. Через травму птах не зможе полетіти в тепле місце, тож приречений на смерть. Попросив допомоги в зоопарку, втім забрати на лікування лебедя там відмовили. Чому спеціалісти зі звіринця просять лишити птаха в спокої і чому переїзд у зоопарк може стати для нього смертельним, дивіться далі.
Теремнівські ставки у Луцьку. Цей пляж часто збирає людей з дітьми. Разом підгодовують сімейство лебедів, що з року в рік кочує по цих водоймах. Та з настанням морозів місцеві почали переймати, що один представник сімейства може не перезимувати. У лебедя пошкоджене крило.
Може, де собаки зацепили, чи може так, а тут дроти висять, може де. Але він ж на крило не піднімався, то так десь він зацепився. Ці ставки розділені сіткою, може, він за сітку зацепився, не міг перепливти на другу сторону. І пошкодив.
Коли ставок вкриває кригою, каже Анатолій, лебеді відлітають на водойму, що не замерзає. Якщо четверо піднятись на крила зможуть, то поранений птах, каже, приречений ні на що інше, як на смерть.
А зараз як вони улетять звідти, то ж самі розумієте, сам лишиться тут, якщо вода замерзне.
Аби пораненого лебедя на вкритому льодом ставку не розірвали пси, небайдужий лучанин докладає зусиль, щоб птаха зі ставка забрали. За допомогою вже ніби звертався в Луцький зоопарк. Там, каже, сказали, що лебідь очухається сам.
Ну ж, може, ветеринари подивилися, сказали, що з ним, чи його він ще може лікуватися, чи він ще залишиться калікою так. Бо ті двоє то літають, він один тільки не може за ними піднятися. Він за ними вже по воді пливе, піщить.
Очільниця звіринця певнить, лебідь із Теремнівських ставків здоровий.
Крило у нього не поламане і не пошкоджене.
Такий ріст пір'їн зумовлений тим, що в свій час було неправильне харчування.
У раціоні лебедя мають бути і рослинна їжа, і риба. А люди, що приходять на теремнівські ставки тішитись птахами, масово загодовують їх хлібом. Як наслідок збільшення ваги, проблема з крилами і небажання лебедів відлітати, бо в них немає потреби шукати поживу в іншому місці.
Теремнівський ставок не замерзає, тому звичайно природньої їжі йому теж вистачає. Ну а мешканцям, які переживають за птаха, і ті, які підгодовували його, я, звичайно, раджу не залишати птаха на самоті і вже продовжувати свою і далі брати на себе відповідальність, ту, яку взяли по годівлі птаха.
Забирати лебедя на перетримку в зоопарк, каже очільниця звіринця, немає сенсу. Тут птахи так само зимують у водоймі, і випадків, що хтось замерз, ніколи не було. Крім того, лебеді однолюби, вони можуть не сприйняти чужака у зграї. Траплялося, лебеді, що мешкають в зоопарку, просто топили чужих. Тому птаху з теремнівських ставків краще лишитися там, де він живе.
Найкраще, що може зробити людина, це лишити його в спокої або підгодовувати, так як вона це і робила в теплий період.
Виловлювання, переїзди, новий ставок та інші сусіди – це все може стати стресом, від якого лебеді, бува, навіть помирають. Якщо птах не поранений, то краще, наголошує Людмила Денисенко, його не чіпати.
Персоналу, який би на водоймі ловив того птаха.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12», коментувати і обов'язково тиснути на дзвіночок. А ще підтримуйте один одного і не скупіться на донати для наших захисників. До зустрічі!